Доброго мирного дня, міцного здоров'я, скорішої нам перемоги, миру, спокою, затишку. Так, мої козульки їдять, ну а ми з вами побалакаємо, поки вони їдять. Так, там кажуть, скільки можна одні і ті самі питання задавати, чого ви на них відповідаєте, хай беруть, дивляться відео. І я кажу, дівчата, є відео, дивіться, глядіть інформацію. Кажуть, не можу знайти. Ось і я знімаю, розказую. Що такі питання, а що тій козі їсти, якщо їй тільки нічого не їсти, тільки ні гарбуза, ні барака, ні моркви, ні капусти не можна, що люди питають, чи можна. Дівчата, багато є форумів, багато є тих, як їх сказати правильно, форуми, групи, в яких кажуть, що козам, боронь Боже, там такі сочні корма давати, чи, як сказати, ще що-небудь, яке пійло пити, це не свині вам, це кози, їм треба давати все, тільки сіно, якісне, комбікорм і вода, все, і сіль лизун має бути коло них, і більше нічого їм не треба. І вони добре дояться і все. Я з вами згідна, може, від комбікорму дояться, з одної сторони я згідна, а з другої сторони, ви ж не знаєте, що в тому комбікормі є. Ось. І комбікормами годувати, я рахую, ну, вроді добре, але не кожна людина може дозволити собі купити комбікорм. Ось. Через те не всі можуть годувати комбікормом. Так, вроді добре, купила гранули, всипала, коза з'їла і все. І пішла свободна і спокійна. Гною менше, бавляння менше і все. Но мене мої кози влаштовують більше, як вони їдять всі вітаміни. Ну і вони ще, то теж факт, що вони колять вітаміни. Вони там розказують, скільки раз. Я була, заходила на ті форуми, на ті групи, і там пишуть, скільки раз в місяць, чи там два, чи в 3 місяці, бо там як які вітаміни, коли коляться, скільки раз проколоти. Ось. Так що ось таке діло. І колять вітаміни. Я своїх вітамінами не колю. Дивіться, які гарні шерсть на них і все. Але обробити від глистів правильно. Даєте вітаміни натуральні, вони їдять і вони файні. Ну, оцих я кралів наказала, вчора вечір солома і нині солома. Дивіться, як мнуть гарбуза. Ніхто відрами не футболить, ніхто не викидає, ніхто не кусає відра, не товче рогами, бо щось там не так. Мнуть, як має бути, свій гарбуз.
Ось. І оце таке то діло, що колять вітаміни, все їм там пхають, і бо вони будуть давати молока багато. Я для себе, для свого хазяйства, для своїх діток <clears throat> не хочу так годувати. І дивлюся, мої кози небагато хужі їхніх, а може, ще й кращі порою є, як їхні ті кози. Кейте, що ти там робиш? Ти в козла не крадеш? Ні. Ось. Так що якось так, розумієте, тут треба вже <clears throat> дивитися, що ви хочете. Я хочу, щоб для моїх діток було молоко якісне і без всякої хімії, без всякого всього. Даєте козам вітаміни, даєте козам все натуральне, і молоко тоді смачне. Бо отже ж відео було вчора вроді, що о, чого, в котрої твоїх кіз найсмачніше молоко. У мене всіх смачне молоко, вони всі одинаково їдять, у них всіх молоко солодке, всіх смачне і всіх прекрасне молоко. Ну, в одних жирніше, в других не таке. Це факт. Ну, але це і від породи ще багато залежить. Так що ось такі справи. Не треба цього там виробляти і розказувати, що ти кози як свині тримаєш, бо ти годуєш пійлом. Ну, мені це не раз писали, і там, якщо відео у Фейсбуці дехто поширив, чи я поширила, і щось побачу, що я не так годую, то там вже пишуть всяку всячину, що в мене не кози, а свині. Що хто те молоко від тих кіз п'є. Ми п'ємо, і слава Богу, здорові. Так що ось таке то діло. От. Так, щось я ще мала за кози сказати, що. Ну, людина, якщо питає питання, я мушу відповісти. Розписувати я не маю часу, бо то багато писати. Ось. А відео я розказала. Ось. І оце такі справи. Ну, вибачайте, хто знає про ті всі відповіді, питання, що дають. Я знаю, що вам не є цікаво дивитися, ну, але мені, людині, треба відповісти, бо люди дуже багато зараз завели козів. І якщо вона попала раз на таку групу чи на такий форум, де там розказують, що того не можна, того і того, тільки оце і все, люди вірять, розумієте, бо думають, що то правда. Ось. І воно тоді трошки не так виходить. Ну і людина, як побачить, що хтось другий годує, він же питається, а що так, а що не так. Так що вчитися весь час не пізно, хай вчаться, хай тримають люди. Ну, а я що можу, те розкажу, що знаю. Так що ось такі справи. От. Хай Бог дає, щоб всіх було добре. Той, хто питає, той не блуде. Колись така приказка була. <clears throat> Там ще жінка задала питання. Коза ну, доїлася дівочим молоком кізонька. І в теї <clears throat> козички в дійках зробилися гульочки. Що робити, від чого вони? Ось. Ці гульочки, то зветься молочний камінь.
О, давай я тобі тако зворошу, їч, їч. Давай ще тобі зворошу. О. Так, ти вже повипихала, повипирала. Це молочний камінець. Такий камінець утворюється в кіз. Ось, якщо сильно жирне молоко. Таке може бути. От. І їч, доїдай, чернишику, доїдай. О. Він нічим не лікується, а він може сам собі. Ану, ти вже починаєш футбола грати, я зараз заберу. Вже під'їла? Вона запуститься, він пропаде, може більше не появитися. Може знов сам появитися. Знов, як вона розкотиться там за деякий час, він може. Дивіться, що робить, дивіться, що робить видра. А, вона виїла вже. Вона вже виїла. Зараз, зараз тобі обстукаю. Чекай, там нема, вона виїла все. О. Їч. От ти хоч і. Ну, ти дивися, яка видра. Вижерлась, вижерлась, прийми голову, кажу. О. Диви, як файно повиїдали. О. І він може сам, як з'явився, сам і пропасти. Так само може з'явитися в тому, як сказати, в дійці з'явився і там козу подоїли, за місяць часу він може взагалі пропасти. <clears throat> Шоколадочка, дай я тобі висиплю. Чекай. О. А може знов з'явитися. Він так, сам з'являється, сам пропадає, а може з'явитися і бути постійно в кози. В дійці. І ніде він не подіється, поки та коза буде. І його вилічити не можна. Є, що беруть його, роздавлюють, що можна надавити якось там, якщо він якийсь там термін є, я не знаю, не буду брехати. Його можна видоїти. Він роздоїться, видоїться, але є дуже часто, що він потім з більшою швидкістю росте, той молочний камінь. Ось. <clears throat> І як він з більшою швидкістю росте, то більше тоді, як сказати, паршиво, ось так скажемо, що вона Він може навіть і два, і три штучки з'явитися. Можете розім'яти його, і він буде великим, той, як його, камінець, що ви його потім взагалі не зможете кози доїти. По-різному є. Ось. Так що тут же на той камінець то таке, я так кажу, як є. Якщо козичка файна, потримайте, подивіться, чи буде з неї толк, чи не буде. Чи буде він з'являвся, чи він просто розсмокчиться і після родів його більше не буде. Ось. Є так, що роздавити, їх робиться 3-4, бо ті не видається кусочки, а потім їх 3-4 тих камінці там робиться. Ось. І тоді вже багато хуже виходить, бо вже їх більше. Це не мастит, це молочний камінь. <clears throat> Так що ось таке діло. Ось такі то справи. Дай Бог, щоб ваших кіз не було нічого такого, щоб ви не мали проблем і все було прекрасно. Ось. І такі то справоньки. Гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого. Мої мазульки їдять.